Микола, вірш Ліна Костенка «Княжа гора». По довгій неволі хотів тут віку дожити, на княжій горі, над коханим своїм Дніпром. Вже так натомився за своїм краєм тужити, що вірші, здавалось, вже riдають під пером. Ходив по горі і дихав на повні груди. Оце вже я дома, аж віра очернила. І княжого міста прадавні дивні споруди уламками фресок в землі усміхались йому. Як батьків гостинність, як хліб солодкий від зайця, як радісне диво найперших дитячих снів. Катались у відрах лозові свіжі кружальця, шуміли дуби, і стременами вітер дзвенів. Гора моя княжа, далеко з тебе видно, смарагдовий айсберг по самі груди в Дніпрі. Заходило сонце, і паслося бидло, і паслося бидло на тій, на княжій горі. Сльоза закипає, душа посварилася з Богом. А небо, а простір, а це під горою село. І так же тут любо, Дніпро під самим порогом. І тільки порога, порога чомусь не було. А вже за плечима хтось приставу пише цидульку. Крізь решето сіють піщаний берег стрижі. Земля ж моя рідна, немає на тобі притулку. Поети твої, і ті вже тобі чужі. Отут на руїнах княжого міста родні, над берегом чистим моєї святої ріки, стою на славі минулій, стою безславно сьогодні, з минулої слави дивлюся прийдешні віки. А завтра поїду, і може усе це востаннє. Цей берег, цей вітер, ці люди привітні в селі. І вже з Петербурга буду пити листами той спогад, ту мрію, жити на рідній землі.
І друзі.
І друзі там є, і сліпую писав я, і тризну, а вірші riдають. Отак і життя про мене. Будь прокляті всі, хто відняв у мене вітчизну, але у вітчизни ніхто не обніме мене.